Вас вітає компанія «Всі мотоблоки». Мене звуть Олександр. Зачасту до мене звертаються клієнти з такою проблемою, як завести повітряний дизельний мотоблок. Сьогодні в нас на розгляді ДТЗ 512, 12 кінських сил, тобто самий великий дизельний мотоблок повітряний. Як бачите, маркерування двигуна 188. Зачасту саме з ним основні проблеми для заводки. Абсолютно без різниці, чи у вас буде 512, чи 2012, 510. Ці лайфхаки підходять абсолютно до всіх мотоблоків. Цей мотоблок завести взимку майже нереально, але ми це сьогодні зробимо. Що потрібно, щоб завести мотоблок? В першу чергу перевіряйте саме пальне, тобто чи у вас воно і налите. Пальне в нас налите, його буде достатньо. Перевіряйте мастило. Навіщо перевіряється мастило? Тому що в мотоблоках 23-го року є датчик мастила. Тобто, якщо у вас буде замало мастила, він у вас навіть не заведеться. Навіщо це зроблено? Щоб у вас не згорів двигун та сам редуктор. Зачасту буває, мастила не вистачає, за цього не заводиться мотоблок. Тобто маленькі такі проблеми. Як бачите, мастило у нас тече, але ви можете перевіряти по щупу. У нас воно навіть перелите. Та перевіряємо в редукторі. Мотоблок повністю залитий, тобто і редуктор, двигун, топливо. Наступний крок – це перевіряєте сам краник подачі топлива. Тобто, якщо у вас він так, то він закритий, потрібно його відкрутити вниз. Далі, якщо вже переходите до самої заводки, це ставите газ на максимум. Можна не геть затягувати, але щоб піднявся сам флажок. Не забувайте обов'язково зажимати декомпресор. Тобто декомпресор без декомпресора він вас не заведеться, він навіть вас не прокрутиться. Як бачите, зараз крутиться, але якщо декомпресора не буде, ось все. Дивіться, ви плюс-мінус прокручуєте саму систему, проганяєте топливо та мастила, проганяєте систему. Після того, як прогнали систему, відпускаєте декомпресор та прокручуєте ось до мертвої точки. Бачите, він далі не йде. І ви з цієї мертвої точки будете запускати. Тобто ви впираєтесь ногою, зажимаєте декомпресор і з мертвої точки дергаєте двома руками. Бачите, він захльобується нібито, тобто просто не вистачає сили. Але з нашими лайфхаками він заведеться. І ще дивіться, зачасту мотоблоки заводяться в обратну сторону, за того, що недостатньо у вас сил. У вас, тобто тут не у вас проблема, у нас також бувають такі ситуації.
Якщо у вас завівся в обратну сторону мотоблок, негайно його глушіть. Тобто просто газ на мінімум ставте або перекривайте сам краник топлива в обратну сторону його, як бачите, ось так щоб було. Якщо в обратну завівся, тому що чого це може бути проблемою? Вас може вивернути коленвал, тобто це не гарантійний випадок іде, і може згоріти сам фільтр. Як понять, що йде в обратну сторону мотоблок, завівся в обратну сторону, у вас просто піде із фільтру дим, вас прям почне чадіть як, тобто аж так підніматися вгору грибочком. Тому негайно глушіть або газом, або рычажком. Навіть якщо ви зробили все правильно, як ми, тобто ви перевірили, що у вас все залите, відкритий краник топлива, газ стоїть на максимум, і у вас мотоблок все одно не заводиться, якщо це холодна пора року, то для цього вам потрібно прогріти саму систему. Чим ви прогріваєте? Це строїтельний фен, обичний фен, тобто тут різниці немає. Тож давайте прогріємо саму систему. Беремо трішки переноску поближче. Прогріваємо. Де ми прогріваємо? Перше, це просто кришку клапанів. Прогріваємо фільтр, тобто тут також мастило у вас є, ви повинні це все прогріти, але також не перегрівайте сильно, тому що тут є прокладки, і щоб у вас пластик не лопнув, тобто трішки нижче прогріваєте. Прогріваєте в цій сфері двигуна та прогріваєте ззаду двигуна. Ось тут в основному саме більше потрібно прогрівати. Давайте перейдемо до цього. Зараз я вам наглядно показав, де потрібно прогрівати мотоблок, але прогрівайте трішки довше. Тобто це вас все займе хвилин 5 плюс-мінус. Навіть якщо вам це не допомогло, тобто якщо ви прогріли достатньо мотоблок, він у вас аж теплий і вам це не допомогло, є ще один спосіб. Тобто це вже більш як бистрий спосіб після прогріву мотоблоку. Ви берете любе масло для двигуна, тобто тут різниці немає. Там відкриваєте, берете шприц, ми просто беремо як матюль. Мотоциклічне масло трошки перелив. Берете і, як бачите, шприцом набираєте небагато, тобто, щоб воно у вас просто не виливалось. Плюс-мінус ось так буде достатньо, там буквально 2 кубика хватить. Дивіться, відкриваєте просто, тут є 3 болти. Ми відкручуємо завжди центральний, але якщо це буде менший мотоблок, у нас це зараз 512 ДТЗ, якщо це буде менший мотоблок, наприклад, там 2060, у вас тут йде як червоний болт четвертий, тобто рекомендуємо його відкривати, тут його не буде просто. Він буде червоним, як позначений. Відкручуєте його і заливаєте там 2-3 кубика. Давайте зараз зальємо сюди мастило. Для цього нам потрібен ключ на 10, відкручуємо, у нас це середній буде болтик. Взагалі немає різниці. Як бачите, він тут не тяжко розкручується.
Але він тут длинний. Та заливаємо прямо сюди. Після того, як залили, зразу закручуємо. У вас, як напоминаю, у вас система вже прогріта. Якщо це влітку, у вас важко заводиться мотоблок, для літа цей лайфхак теж буде дуже полезний. Тобто літом також він вам улегшить заводку самого мотоблоку. Та фіксуємо сам болт. Як бачите, ми зробили два лайфхаки. Проводимо ту саму систему, яку і були. Тобто перевіряємо, чи в нас відкритий краник. Ставимо газ на максимум. Зажимаємо декомпресор, прокачуємо знову систему та переходимо до самої заводки. Ось з мертвої точки. Зажимаємо знову декомпресор, впираємося ногою та заводимо двома руками. Мертва точка. Як бачите, вже дим починає йти. І якщо чесно, намучились заводку цього мотоблоку, це самий великий дизельний мотоблок. Дуже багато. Тобто за кадром його питались завести, ну, хвилин 10, мабуть. Я розумію, що там ці лайфхаки, вони заводяться дійсно легше, набагато заводяться, але все ж таки зараз уже на дворі холодно. Якщо вже так трапилось, що ви купили великий дизельний мотоблок, та й в принципі мотоблок, який не можете завести без електростартеру, раджу вам роздивитись такий крутий варіант, як пружинний стартер. Ми розповідали його в прошлому відео, роздивлялися, тобто показували, як він працює, як його встановити, все детально розповіли, можете подивитись. Давайте ссылка буде під відео, можете зайти, подивитись відео, піддержати лайком, написати коментар, і ціна там не може не радувати. Також дивіться, якщо ви оце все провели і у вас мотоблок далі не заводиться, навіть не йде дим з вихлопної, може бути ще така проблема, тобто погано поступає топливо, або взагалі вон там забита сама система. Тобто ви відкручуєте, тут ключ на 16 буде, відкручуєте Трубку високого давлення, прокачуйте систему, не забувайте зажимати декомпресор, тобто, коли вона у вас відкручена, прокачуйте систему і у вас должно як капати з нього топливо. Якщо воно не капає, вона забита, то вам потрібно її прокачати весь мусор, щоб убрався. Або продуть, або отсосать, тобто тут вже без різниці. Також іще може бути один нюанс, це забитий сам бак. Буває таке, що там клієнти заливають топливо, кажуть, та зачем воно надо, і заливають без самої сіточки. Тобто і так, все в нас чисте, все в нас хороше, на самом деле буває грязний дизель в цьому випадку і бензин також. Тобто вам потрібно відкрутити, достати саму трубочку, якщо у вас забитий бак, у вас тут трубочка, як іде на топливну систему, на саму. І потрібно просто подивитися, чи з нього йде топливо. Але для вас маленький лайфхак. Якщо у вас тут багато залито, і ви думаєте, а вдруг в мене не забита вона, і зараз воно як піде, це топливо, ви перекриваєте кранік, відкручуєте, у вас воно навіть не відкручуєте, воно у вас тут як стяжками зроблено. Ось тут можна просто пласкогубцями. Достали саму трубку і можете трішки відкрутити, щоб у вас все пальне не витекло. І воно просто почне капати. Можете сильно відкрити, у вас там вильється грам 100, тобто теж небагато. Але якщо ви будете з відкритим робити, у вас все пальне вильється. Говорю на власному опиті. Дякую всім за увагу. З вами була компанія «Всі мотоблоки». Мене звуть Олександр. Всім пока.